Які ваги обрати – дешеві чи дорогі, Тефаль чи Xiaomi? Вітаю вас на каналі Епіцентр, і сьогодні зі мною ось така цифрова трійка. Тож давайте зараз їх порівняємо та визначимо, які найкраще підійдуть в вашу оселю. Почнемо з порівняння характеристик марки Тефаль, і я відповім на ваше уявне запитання, чому ж така різниця в ціні? Зараз в мене в руках на вигляд звичайні бірюзові ваги вартістю сімсот дев'яносто дев'ять гривень, але дізнаємось про них трошки більше. Вони витримують до ста шістдесяти кілограмів з точною шкалою сто грамів, мають великий зручний дисплей з підсвічуванням і велику платформу загалом тридцять один на тридцять один сантиметр, завдяки чому забезпечують комфорт і простоту використання. Конструкція виготовлена зі скла, яку легко чистити, плюс виробник нас запевняє, що ці ваги ідеально підходять для непомітного зберігання, адже мають ультратонкий дизайн з висотою всього двадцять два міліметри. Цим девайсом можна користуватись відразу після покупки, бо в комплектації є дві батарейки. З бюджетним варіантом розібрались, тож перейдемо до преміум-сегменту. Ваги вартістю дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Неозброєним оком бачимо стильний цікавий дизайн, і це не єдина його перевага з-поміж інших гаджетів, адже ця модель може відстежувати тринадцять параметрів тіла – вагу, індекс маси тіла, жирові відкладення, м'язову масу, кісткову масу, воду в організмі, вісцеральний жир, підшкірний жир, скелетні м'язи, рівень базального метаболізму, суху масу тіла, метаболічний вік та білок. Звичайно, на самих вагах ви не зможете переглянути всю цю інформацію, то щоб відстежувати та візуалізувати всі попередньо перераховані дані, вам потрібно завантажити додаток Good Vibes і далі під'єднатися до вагів по Bluetooth. Готово! Тепер стаємо на ваги, і вся інформація буде відображатись у вас на екрані смартфона. Ваги за розмірами такі самі, як і попередні тридцять один на тридцять один сантиметр, та мають великий дисплей з підсвічуваним екраном в двадцять три міліметри. Проте вантажопідйомність більша – сто вісімдесят кілограмів з градуюванням сто грамів, плюс в комплекті є чотири батарейки. Вибір завжди стоїть за вами, але тепер ви знаєте, що замість класичних, які спокійно виконують свою роботу, можна обрати більш сучасні ваги з довершеним функціоналом. Наступні ваги від бренду Xiaomi з цінником тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Вони розумніші, ніж здаються, бо вимірюють вагу тіла з точністю до п'ятдесяти грам. Плюс за одне зважування ваги вимірюють тринадцять важливих показників. Пам'ятаємо, що тринадцять показників вимірюють і ваги від Тефаль. Проте ці, окрім спільних, покажуть вам ще вміст рідини в м'яких тканинах, вік тіла, ідеальну вагу, тип статури та оцінку здоров'я. Не впевнена, що розуміння всіх цих додаткових параметрів замінить вам огляд у лікаря. Проте ці знання дозволять вам об'єктивно оцінити стан вашого організму і поліпшити його, якщо це потрібно.
Вимірювання рівня контролю. Не можу не розказати про цю функцію, бо це як вишенька на торті, і такого немає в порівняних мною вагах від Tefal. Отже, для вимірювання свого балансу треба стати на ваги однією ногою і заплющити очі. Ваги визначать показник, який відображає, як легко ви підтримуєте рівновагу і наскільки повністю контролюєте своє тіло. Чим вище цей показник, тим менша ймовірність травмуватися під час тренування. Ну хіба не диво? Для того, щоб мати доступ до всіх цих додаткових показників і фішок, вам потрібно завантажити додаток Mi Fit. Тепер трошки загальних характеристик. Ваги Xiaomi мають корпус з A B S пластику, автоматично регулюють яскравість світлодіодів залежно від навколишнього освітлення, мають прихований лед дисплей та максимальне навантаження сто п'ятдесят кілограмів, за розмірами трошки менші від Tefal тридцять на тридцять сантиметрів. В комплекті є чотири батарейки. Тож тепер ви озброєні всією необхідною інформацією про всі ці ваги, тож при покупці точно звертатимете увагу на функціонал та дизайн. Дякую, що оглянули цю техніку разом зі мною. Ставте вподобайки та пишіть, що найбільше вас здивувало у цих вагах. До нових зустрічей! Па-па!